Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва – справжній флагман позашкільної освіти, який вже дев'ять десятиліть залишається осередком дитячого таланту, натхнення і мрії. Це місце, де народжуються творчі історії, де кожна дитина знаходить свій шлях, своє покликання і віру в себе. Недаремно його називають містечком дитячих мрій, адже саме тут мрії перетворюються на досягнення, а здібності стають справжнім мистецтвом. Центр творчості – це сучасний простір, у якому гармонійно поєднано педагогічну майстерність, традиції, новаторство і атмосферу щирої любові до дітей. Кожен педагог, кожен керівник гуртка творить особливий світ, де дитина може розкрити себе у співі, танці, малюванні, прикладному мистецтві чи акторській грі. За ці дев'яносто років Прилуцький центр творчості виховав не одне покоління талановитої молоді. Тих, хто сьогодні прославляє рідне місто, Чернігівщину і всю Україну. Цьогоріч, коли Центр творчості відзначає свій дев'яносторічний ювілей, ми розпочинаємо новий цикл історій про людей, які творять його історію. Про тих, хто наповнює заклад життям – вихованців. Перша наша героїня – Анастасія Яковенко, вихованка вокальної студії «Віночок».
Перейшла, що клас. У мене там двадцять вісім учнів, навчаюся на танці, а так вдома.
Вона одна з тих, для кого сцена стала невід'ємною частиною життя.
Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословена земля, благословена земля, як вітер вільних полях, держава вільна моя.
Її шлях у музиці розпочався зовсім випадково, але вже з перших занять вона зрозуміла, що спів – це те, без чого не уявляє себе сьогодні.
У мене саме улюблений предмет. На співи я ходжу вже шість років, мені вони дуже подобаються, у нас тут дуже гарний колектив і я дуже обожнюю своїх вчителів.
Дівчина пригадує, любов до співу з'явилася ще в ранньому дитинстві.
Я ще, коли ходила на підготовку до школи, то там був такий урок співи, і мені дуже сподобалось і вирішила, що запишусь.
Кожен, хто вперше приходить у творчий колектив, переживає хвилювання. І Настя не була винятком. Перший день у гуртку дівчина пам'ятає до найменших дрібниць. І як боялася, і як раділа, коли її щиро прийняли.
Я прийшла, трішки боялася, було таке хвилювання, що може я не сподобаюсь колективу. Я прийшла, мене всі прийняли дуже добре. Вчителі зразу були такі веселі, вони пояснювали все, і мені дуже сподобалося.
За роки занять у центрі творчості Анастасія помітно зросла як виконавиця. З кожним новим виступом вона ставала впевненішою, краще розуміла музику, вчилася працювати з голосом, відчувати сцену. Дівчина вдячна своїм педагогам, адже саме вони допомогли їй розкритися і повірити у власні сили.
Якщо порівняти мене раніше, то, звісно, трішки стала професіональніше. Вчителі також в цьому допомагали, і це дуже класно, і, бо я сама помічаю, що я вже по- повищила свій статус.
Сьогодні Анастасія пригадує, як вперше вийшла на велику сцену на творчому конкурсі «Таланти країни». Відчула світло софітів і той неповторний момент, коли голос звучить перед глядачами вперше.
Я поїхала своєю піснею. Е, Це було м, перше відчуття таке, що я на великій сцені. Е, Це було дуже цікаво, мені це дуже сподобалося, але я, якщо чесно, хвилювалася.
За роки занять у вокальній студії Анастасія Яковенко встигла взяти участь у десятках конкурсів і фестивалів. Для дівчинки кожна нагорода важлива і пам'ятна.
Точно я не пам'ятаю, але були і перші місця, і другі місця, і третє. І я не засмучуюсь, коли я по- е, отримую третє місце, друге, тому що це все ж все, все одно я щось е, отримала.
Серед усіх досягнень є нагорода, яку дівчина вважає особливою. Вона пов'язана з виступом у столиці, що запам'ятався їй на все життя. Саме там Настя виконала пісню «Благословенна земля», яка стала для неї символічною.
Перейшла в шостий клас, ми там двадцять сім учнів, навчаюся на танці, а так вдома вільний час.
Юна співачка зізнається, саме ця композиція стала її улюбленою, бо асоціюється з важливими перемогами і найяскравішими спогадами.
Оце. Я поїхала, як е, завжди, в Київ виступити, і е, це була пісня «Благословенна земля», яку я запам'ятала, напевно, назавжди, тому що е, це було дуже <laughs> неймовірно. Я отримала диплом, медальку, і мені дуже сподобалось.
Попри насичений графік занять, Настя знаходить час і для інших захоплень.
У вільний час я можу складати якісь алмазні мозаїки. Е, Я також ходжу на танці, це теж моє таке хобі. А так, читаю, там, малюю щось.
Кожна творча дитина має того, хто надихає її рухатися вперед. Для Анастасії Яковенко таким прикладом стала її викладачка з вокалу Наталія Спиця. Саме вона, за словами дівчини, не лише навчає техніки співу, а й допомагає повірити у власні сили. Її підтримка, порада і віра в учнів стали тим фундаментом, на якому зростають справжні таланти.
Це моя вчителька, тому що коли е, ми з нею співаємо, я бачу, що е, я теж, ну, я знаю, що якщо я буду старатись, то я теж це зможу.
Для Насті спів не просто захоплення. Це справа, яку вона щиро любить і з якою хоче пов'язати своє майбутнє.
У мене саме улюблений
Як і кожен, хто мріє про творчу професію, Анастасія має своє бачення. Вона хоче вийти на велику сцену, співати для людей, бачити щирі емоції слухачів і відчувати, що її голос здатен надихати інших, так само, як колись її надихнула вчителька.
Хотілося б колись стати на таку велику сцену, зібрати своїх глядачів.
Найвідданішим глядачем та шанувальником маленької співачки Насті є її мама Анна.
Пишаюся нею неймовірно.
Е, От прийшла вона е, такою маленькою, коли їй було чотири роки, е, переляканим таким дівчатком, е, не знала, що з цієї затії вийде взагалі. І зараз я її бачу таку е, відповідальну, е, врівноважену, е, уже більш професійну дитину, яка любить сцену, яка любить е, співати, і це їй приносить задоволення. Мене е, гордість прям розпирає, я дуже щаслива е, за свою доньку, за те, що е, вона займається тим, що їй подобається, вона комунікує. Ви б бачили ці закулісні моменти, як діти переживають, вчаться справлятися зі своїми емоціями, як вони переживають свої хвилювання, вміють себе поводити на сцені. І, звичайно, це викликає гордість і повагу, і подяку до вчителів.
Історія Анастасії Яковенко – лише одна із сотень, які доводять, що у містечку дитячих мрій кожна дитина може знайти себе, відчути радість від творчості і впевненість у власних силах. Завдяки підтримці педагогів, близьких і друзів, вихованці центру творчості крок за кроком перетворюють захоплення на досягнення, а мрії – на реальність.